Після дворічної судової тяганини нововолинського поліцейського Віктора Циплакова визнали невинуватим. Про це інформує видання БУГ. У 2020 році Циплаков переслідував порушника, який за кермом їхав п'яним. Ним виявився прокурор Микола Троцюк. Тоді він вийшов з авто, хамовито відреагував на настанови патрульних та зайшов на територію приватного будинку. Правоохоронець намагався затримати п'яного прокурора в обійсті, що належить його тещі. Спочатку порушник бігав навколо дому, а потім, помахавши правоохоронцям рукою, сів у машину та й поїхав.
Заглушіть автомобіль, заглушіть! Заглушіть!
Згодом прокурора все-таки визнали винним в адмінправопорушеннях, попри те, що той подав апеляцію. Також він намагався поновитися на посаді та стягнути середній заробіток за час вимушеного прогулу. Спочатку йому це навіть вдалося. Проте прокуратура продовжувала відстоювати його звільнення у судах. І в листопаді 2022-го Верховний суд прийняв рішення, що передбачало звільнення Троцюка з органів прокуратури, а рішення суду цієї інстанції остаточне. Та паралельно із цим поліцейському Віктору Циплакову, який брав участь в затриманні прокурора, ДБР оголосило підозру, адже він нібито перевищив свої повноваження та проник на приватну територію тестя та тещі Троцюка.
Ви будете проходити огляд?
Ні, відмовляюся.
Ви відмовляєтесь проходити огляд. Я вам запропоную проїхати до Нововолинської міської лікарні, <coughs> пройти там огляд.
Відмовляюся.
Патрульний, який зробив все, аби затримати на вулицях Нововолинська п'яного прокурора за кермом, сам постав перед судом. У листопаді 22-го Рожищенський райсуд визнав поліцейського винним у порушенні недоторканості житла та призначив йому покарання 2 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 1 рік. Віктор Циплаков не погодився з цим рішенням та подав апеляцію. Судові тяганини тривали аж до сьогодні. На заключному засіданні поліцейському з Нововолинська, якого звинувачували у порушенні недоторканості житла, визнали невинним та зняли всі обвинувачення.
Визнати невинуватим та виправдати на підставі пункту 3 частини 1 статті 373 КПК України у зв'язку з недоведеністю в його діянні діях складу кримінального правопорушення.
Суддя Рожищенського районного суду все ж таки дослідила, побачила це, відкрили, як то кажуть, розплющили очі і побачили, що я не винуватий, а виконував лише свою роботу.